П'ять фактів про інстапости, про які ви не знали. Вітаю, я Олена Грановська, копірайтер. Отже, перший факт про інстапости. Чим ваша аудиторія менша, компактніша, тим вона лояльніша і тим вища вірогідність продажів у вашому аккаунті. Якщо ви просували вашу сторінку участю у якихось незрозумілих марафонах, гівах, тоді ваша цифра в шапці профілю з підписниками може бути висока, проте охоплення будуть настільки низькими, що навіть ваша нелояльна аудиторія просто не бачитиме ваші пости. А другий момент, про який я сьогодні розповідаю, двомовність в аккаунті вбиває сторінку, якщо нею користуватися неправильно. Тобто, якщо ваша цільова аудиторія двомовна, припустімо, українською і англійською розмовляють ваші підписники, тоді, зрозуміло, найшикарніший варіант – це ви зробили одну сторінку для англомовних підписників, а другу сторінку для україномовних. Проте варіант затратний і не завжди актуальний, тому що іноді треба прогрівати одночасно обидві, обидва сегменти аудиторії. Тоді варіант номер два хороший – це коли ви робите вдвічі коротшими пости, проте публікуєте кожну з публікацію двома мовами. Третій факт про інстапости стосується розважального контенту, а саме, розважальний контент потрібен далеко не кожній сторінці, як би вас там не запевняли, що будь-якому аккаунту треба якимось чином розважальні пости публікувати, повірте. Навіть ваша аудиторія, коли вона приходить в Інстаграм, вона має достатньо інакшого контенту для того, аби відпочити і розважитись. Якщо ж у вас бізнес-аккаунт серйозний, то двічі подумайте, оцініть, чи потрібен вам розважальний контент, чи ні. Четвертий факт. В умовах щоденного постінгу від вас відпишуться багато людей. Проте, я не кажу, що це мінус, тому що говоримо логічно, думаємо логічно. Якщо ви робите регулярно, нехай і якісний контент, якщо, а на вас підписана аудиторія, яка не зацікавлена в такого плану контенті, можливо, це та ж аудиторія, що, що прийшла з, з якогось марафону чи гіву, то ну, такі люди будуть відписуватися. Проте, зауважте, що тоді з вами лишаються аудиторія дійсно до вас лояльна, і це лише покращить, покращить статистику вашого аккаунту, ну і, звісно, якщо вона зовсім не вбита перед тим якимись гівами. І п'ятий факт, про який я сьогодні розповідаю. Зараз Інстаграм дуже добре просуває відеоконтент, проте він буде заходити краще і дійсно працювати на продажі, якщо ви будете супроводжувати ваші, ваші тексти, ваші, перепрошую, відео текстами. І не забувайте також, якщо це Reels, завжди запрошувати людей виконати дію, яку, яка вам потрібна, тобто підписатися або купити. Такі п'ять фактів. Сподіваюся, що корисно. Ставте лайк, підписуйтесь.